Всім привіт! Заказав собі ось такий шкребок для автомобіля, щоб чистити лід зі скла. Ось бачите, лопатка з пластика міцного, ручка залізна. Буду чистити на вулиці на морозі без рукавиць, руки дуже-дуже швидко змерзнуть. Ось такий шкребок, заплатив п'ять доларів. Маю ще пластиковий, дешевий, купував за п'ятнадцять чи за двадцять гривень, точно не пам'ятаю. Але в інтернеті ось цей шкребок дуже сильно хвалили. Перевіримо зараз на ділі. Отже, пробуємо. Ну, щось мені не дуже подобається. Ну, візьмемо пластикову. Те саме. Роботою скребка не задоволений, нічим він не відрізняється від мого дешевого аналогу. Цей, нагадаю, п'ять доларів, двісті з чим-то гривень, а той купував за п'ятнадцять-двадцять гривень.